Салат оселедець під шубою зі сметанково-гірчичною заправкою. Складники: оселедець слабосолений 460 г або 1 штука, або філе оселедця 250 г, буряк 300 г, морква 200 г, картопля 230 г, яйця 3 штуки, цибуля зелена 15 г. Для заправки сметана 20% 250 г, гірчиця зерниста 40 г, оливкова олія 15 мл, сіль пів чайної ложки. Духовку розігріваємо до 200 градусів. Моркву, картоплю та буряк добре вимиваємо, завертаємо у фольгу і ставимо на дечку. Моркву і картоплю, якщо картопля не дуже велика, запікаються майже одночасно, тому їх можна завернути разом. Дечко з овочами у фользі ставимо у розігріту духовку. Готовність картоплі та моркви перевіряємо через 40 хвилин, а буряка через годину. Готові овочі виймаємо з духовки, розвертаємо фольгу та залишаємо, щоб остигли. Яйця варимо 8 хвилин і студимо в холодній воді. Із оселедця вирізаємо філе та видаляємо кістки. Нарізаємо філе оселедця невеликими шматочками. Для заправки з'єднуємо сметану та гірчицю. Додаємо сіль та оливкову олію. Перемішуємо. Заправка готова. Збираємо салат. Картоплю чистимо і натираємо на середній терці. Картоплю вкладаємо першим шаром. Картоплю злегка втрамбовуємо та змазуємо заправкою 2 столові ложки. Викладаємо оселедець на шар картоплі. Зелений лук дрібно нарізаємо і викладаємо наступним шаром. Трохи зеленої цибулі лишаємо для прикраси. Змазуємо сметанно-гірчичною заправкою 2 столові ложки. Моркву очищаємо, натираємо на середній терці, викладаємо наступним шаром, змазуємо соусом 1-2 ложки. Яєчні білки відокремлюємо від жовтків. Білки натираємо на середній терці і викладаємо поверх моркви. Змазуємо соусом 1-2 столові ложки. Буряк очищаємо, натираємо на середній терці і викладаємо на яєчні білки. Змазуємо буряк заправкою 1 столова ложка. Яєчні жовтки натираємо на дрібній терці і викладаємо наступним шаром. Ставимо салат у прохолодне місце хоча б на 1 годину, щоб він стабілізувався та просочився. Після цього знімаємо форму. Прикрашаємо все цибулею, що залишилось. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!